Всім привіт! Гарного всім дня, гарного дачного дня. Плюси дачного життя заключаються в тому, що ти постійно в русі. А якщо в тебе ще дача і врожай, ти щось прибираєш, обираєш, ти постійно рухаєшся. Тільки що примчалася за тебе з закупок в місті, бо все закінчилось, і спіймала, спіймала себе на думці, от тільки зайшла всередину дачі, що я трошки підхудала, навіть того не плануючи. Замітно видно обличчя, підборіддя підтягнулося трошки, ну, зразу по обличчю це видно, ноги я побачила, що підтягнулася, і живіт нарешті почав уходити. Тобто активний рух, і ті, хто мені скажуть, що велосипед, ну це таке, ні, на велику реально можна класно схуднути. Ловіть лайфхак, <laughs> лайфхак, лайфхак, як кажуть, лайфхак ловіть гарний. Е, на рулі, як, як пакети почепили з магазину, а це е, йде усилювач е, вісу, і ти їдеш, і в тебе вже більше ваги в тебе такі, так, і ти їдеш, і це в тебе більша нагрузка, це на, як наче на тренажері ви встановлюєте більше супротив для того, щоб е, собі м'язи прокачувати. Стегна, ноги, прес. У мене спортивний велик, на два рулі повісила пакети, такі добрячі. Один пакет був, щоб ви розуміли, це ж не те, що там я вам кажу, е, в одному пакеті я купила таку смачну диньку. Ось біля тебе продавали чоловік, жіночка, такі пенсіонери. Треба підтримувати пенсіонерів, давати їм заробити. І такий невеличкий гарбу, кавунчик. Гарбуз – це кабак. Такий ось кавунчик я купила. Зараз буду його різати. Що з корисного я взяла ще? І лайм купила у овочевому магазині, огірки купила, тому що картоплі купила кілограм, кілограм огірок на хвилинку. Це все на рулі я перла. І ще докупила там дещо в А Т Б, враховуючи, наприклад, те, що я е, купила ще навіть таку салатницю. <laughs> Так, і салатницю можна перевести на рулі велосипеду, розумієте? Якщо картонкою перекласти, то, в принципі, ось така класна в А Т Б була салатниця за сто п'ятнадцять чи сто двадцять гривень. Мені вона дуже сподобалася, давно хотіла саме таку робити салатики собі. Ось, і сьогодні буду їсти салат з цієї салатниці. Вона була в картонці такій обкладена, тому не постраждала, нічого не побилася. Купила такий зошит собі, записувати свої певні там треба по роботі речі, і на дачі не вистачає в мене окремого зошиту, буде окреме для окремої моєї роботи. А що вигідно було купити? Що? А, було вигідно купити таке котячий корм. Ну, теж важить прилічно, так, я перла. Ось, ось така велика пачка зараз була вигідна, за сімдесят чотири, здається, гривні, щось таке було. І я вирішила взяти такий мяу велику пачку киці своїй. Вона в мене їсть його, о що що, а мяу вона саме сухий любить. Та вона і такий є. Чотири лапи не завжди її їсть. Не з корисного взяла ковбаси з сиру і ось такі рогалики. Ось, е, потім я взяла ще, е, ну це ж я приперла ковбаску, дуже люблю е, президентську. Ця мені подобається, в нас така продається, не знаю, у вас є така чи ні, дуже смачна суха ковбаска. Е, купила ось такий сир комовський собі, щоб в мене був. Е, такий салатний йогурт взяла. Е, киці свої в А Т Б по двадцять чотири гривні, ще ось такі паштетики набрала я. Ось, ну, в принципі, що зі мною була ось така сумочка моя в'язана, улюблена, щоб ви розуміли. В ній ще пляшка води, і я купила, ой, хоч би не розсипати, на е, розвіз такий крупний рис. Ось купила ще. Ось, ну, якось так. І все це я привезла з собою. Такі кульки добрячі. Зробила собі фітнес і зараз планую піти на річку поплавати. Я вже готова, розігрілась і можна йти поплавати. Буду здоровіша, молодіша і стрункіша. А вже прийду з плавання, буду їсти кавун, буду розріжу. Ось, Ксюша вередує. Хотіла вам показати ще, це ж я на дачі, зараз в мене ще продовжується треш-ремонт, ще багато чого треба робити. Зараз вам покажу, бо тут світла нема, зараз вимкнено. Хочу вам показати, що в мене здвинулося по роботі. По штукатурці ми закінчили. А ось маячки, бачите? Ось ми поставили маяки сьогодні. Оце все, щоб ви розуміли, оце все таке відстань від полу до маяків, це треба все заливати завтра бетоном. Дуже крива, кривий пол. Бачите, ось маяк стоїть. Оце буде в рів, в рівність з порогом. Ось так буде все заливатися і вирівнюватися. Будемо заходити, не буде тої штуки, зразу буде е, такий рівненький пол, буде кафель. І нарешті буде нормальне, а не перечіплятися, оце через поріг будемо. Е, ось ми зараз так заклеїли, зробили декоративну штукатурку.
Ось бачите, зробили повністю і заклеїли плівкою такою. Для чого ми це заклеїли? Для того, щоб бризки, бруд, все, що зараз тут такі грязні роботи, щоб не забруднити, так як стінку ми вже закінчили повністю, ми її поштукатурили і покрили вже навіть таким прозорим перламутровий, неначе трошечки він дає такий відтіночок лаком захисним, який можна мити, який дає безпеку стіні. Але ж все одно йдуть такі будівельні роботи, тому ми заклеїли все і заклеїли, ось двері заклеїли на кухню, в кімнату, все позаклеювали. Починається найцікавіше. Зараз почнуться найцікавіші такі роботи, що я вам показати. Дуже довго робили коридор, дев'яносто квадратів. Уявіть собі, дев'яносто квадратів. Ось бачите, я вже шортики можу собі дозволити спокійно, коротенькі. Я не хвилююся, що щось десь ногами не так, бо я схудла, <laughs> реально схудла добре. Ось. Тому в мене ось такі зміни, бачите? Це все ще, ще потолок буде, стеля буде пластиком забиватися. Так затягуватися буде. Тут такий біленький пластик, і світильнички будуть світитися <laughs> колись. Ще до того треба ще дойти. Ось, ну, ну, все одно вже багато чого зроблено попереду, ще багато роботи, але найстрашніше, я вважаю, це був коридор, саме стіни, які зайняли в нас не один місяць. Все літо майже проробили саме коридор. В коридорі тут ще у мене треш, тут ще все буде робитися, бачите, електрика ще висить, тут все. Ну, ще попереду матрас мій. Головне, що позаду матрас і е, вудочка. <laughs> Два рази сходила на рибалку, нічого не піймала, бо було жарко, риба не ловилась, навіть бичок якийсь тухленький не то не піймався. Такий зранку антистрес собі робила. Можливо, завтра сходжу, а може ні, не знаю. Навряд ли, бо завтра ще треба на роботу буде сходити. Ну, якось так, всім гарного дня. З вами ваша дачниця. Наступне відео проведемо вам екскурсію по моїй дачі, покажу, що залишила я на городі, чого, що є, чого нема, що я вже вирвала, що залишила, яка врожайність, не дивлячись на те, що я поливала, підгодовувала, колдувала, так би мовити, над цим всім, що в результаті я отримала. Через спеку, жару, тлю, і всякі хвороби, а результат який?